На каналі один плюс один триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Троє людей постраждали внаслідок ворожої атаки на Запорізький район. Вибухи там пролунали близько шостої ранку. Авіаційним ударом пошкоджені будівлі. Харків двічі зазнав ударів з повітря. Близько двадцять першої у місті пролунали вибухи. Російський безпілотник влучив в А З С. Постраждала двадцятирічна дівчина, яка перебувала поруч. Її ушпиталили із пораненням ноги склом. Другий удар припав по тому ж району. Безпілотник поцілив у дорожнє покриття. В сусідніх будинках вибило шибки. Окупанти атакували також Одещину. Вибухи пролунали в Ізмаїльському районі. На місці влучання спалахнула масштабна пожежа, яку було видно навіть із румунської сторони кордону. Наслідки уточнюються. Четверо поранених внаслідок обстрілів на Дніпропетровщині. Безпілотниками та з артилерії окупанти гатили по Нікопольському району. Постраждали двоє жінок та чоловік. Потрощено сім приватних будинків. У Синельниківському районі поранено чоловіка, побито інфраструктурні об'єкти. Ворожого удару завдано і по передмістю Сум. Вгатили по сільськогосподарському підприємству у Піщанському старостаті. На місці влучання загинули двоє працівників, ще троє співробітників дістали поранення. П'ятьох чоловіків травмовано внаслідок атак російських безпілотників у Херсоні та Садовому. Із Корабельного району обласного центру евакуювали уже понад сімсот містян. Через пошкоджений росіянами автомобільний міст люди залишилися відрізаними від газу та харчів. Щонайменше три сотні росіян убиті та понад півтисячі поранені. Такий результат спецоперації бійців Головного управління розвідки Міноборони на Сумському напрямку. Кадри із цього бойового завдання показали у ГУР. Наші розвідники зайшли у ворожий тил, зачистили позиції окупантів та закріпилися. Таким чином, воїни спецпідрозділу Тимура не дозволили росіянам просунутися на Сумщині. Радіоперехоплення ворога свідчать, окупанти відмовляються йти на штурм наших позицій, виправдовуючись надуманими позиціями і причинами. Ну а загалом за минулу добу на всій лінії фронту російсько-української війни відбулося сто тринадцять боєзіткнень. Такі свіжі дані від Генерального штабу Збройних сил. Найважча ситуація на Лиманському та Покровському напрямках. Аналітики Діпстейт пишуть, ворог окупував Попів Яр, а також просунувся біля Торецька та Полтавки на Донеччині. Путін найімовірніше відкине ультиматум Трампа щодо припинення війни в Україні, термін якого спливає восьмого серпня. Про це повідомляє видання Reuters із посиланням на власні джерела. Сьогодні представник президента США Стів Віткофф у Москві спілкуватиметься особисто з Путіним. І від цієї зустрічі залежатимуть наступні кроки Сполучених Штатів щодо Росії, сказав Дональд Трамп. У вівторок президент США говорив телефоном із президентом України Володимиром Зеленським. Білий дім із цього приводу мовчить. А от президент України розповів про деякі деталі розмови. Власна кореспондентка Т С Н у США Ольга Кошеленко далі з подробицями.
Це буде вже п'ята особиста зустріч спецпредставника США Стіва Віткоффа із Владіміром Путіним. На відміну від попередніх, відбувається вона на тлі напруження у відносинах. Президент Сполучених Штатів встановив дедлайн – восьме серпня для припинення Росією вогню. Реагуючи на провокативну риторику заступника голови російського Радбезу Дмитрія Медведєва, Дональд Трамп демонстративно пересунув два американські атомні підводні човни до Росії. Віткофф знов полетів до Москви на запрошення російської сторони, розповів американський лідер, уточнивши, що за результатами цієї зустрічі він ухвалюватиме рішення про санкції проти Росії. Втім, відповідаючи на запитання, чи й досі тримається ідеї про стовідсоткові мита на вторинну торгівлю із Росією, як заявляв у липні, трохи здав назад.
Well, I never said a percentage, but we'll be doing quite a bit of that.
Ну, я ніколи не встановлював відсоток, але ми будемо робити чимало.
We'll see what happens over the next fairly short period of time.
Побачимо, що станеться протягом наступного досить короткого періоду часу.
Uh, but we'll, uh, we'll see what happens. Yeah.
Побачимо, що станеться. Я знаю, що у них завтра зустріч.
You know, they have a meeting tomorrow. We have a meeting with Russia tomorrow.
У нас завтра зустріч з Росією.
We're gonna see what happens.
Побачимо, що станеться.
We'll make, we'll make that determination at that time.
Ми тоді приймемо це рішення.
Які настрої Путіна, джерела світових медіа дають протилежні оцінки. Так, Блумберг стверджує, що у Кремлі як поступку Трампу обмірковують можливість припинення вогню у повітрі. Тобто допускають можливість не використовувати дрони та ракети, якщо Україна погодиться на те саме. Водночас джерела Reuters запевняють, російський генштаб обіцяє Путіну, що український фронт впаде за два-три місяці, тож підстав для перемир'я немає. У вівторок телефоном із Трампом поговорив президент України Володимир Зеленський. Білий дім не зробив із цього приводу жодних заяв. Зеленський розповів про розмову із Трампом у вечірньому зверненні.
Він дуже добре поінформований. Він знає про російські удари, знає про ситуацію на фронті, про те, що росіяни зараз намагаються зробити удари більш інтенсивними. Ми в Україні повністю підтримуємо американську пропозицію негайного припинення вогню. Ми вже багато різних форматів пробували, як можна припинити вогонь, як можна припинити вбивство. Ми говорили та пропонували Росії тишу в небі, відсутність таких ударів ракет і дронів і загалом по цивільній інфраструктурі і конкретно відсутність ударів по енергетиці. Все це порушувалось росіянами, причому дуже цинічно.
Один із основних важелів тиску на Росію – обмеження цін на російську нафту, говорить Зеленський. Про те саме Трамп сказав нещодавно в інтерв'ю сі ен бі сі. Зниження ціни російської нафти ще на десять доларів за барель не залишить Путіну вибору, бо його економіка, мовляв, у жахливому стані.
Головними покупцями російських енергоносіїв залишаються Китай та Індія. Для останньої Трамп вже підняв мита за перепродаж російських вуглеводнів на відкритому ринку. У Делі обурилися, бо Штати начебто й самі торгують з росіянами.
Індія стверджує, що Сполучені Штати імпортують російський уран, хімікати, добрива, критикуючи при цьому їхній імпорт енергоносіїв.
India says that the U S imports uh, Russian uranium, chemicals, fertilizers, while criticizing uh, their energy imports. Your response to that, sir?
Я нічого про це не знаю.
I don't know anything about it. I'd have to check, but we'll get back to you on that.
Мені доведеться це перевірити. Ми зв'яжемося з вами пізніше.
Yeah, please.
Водночас Сполучені Штати продовжують продавати зброю європейським партнерам, які своєю чергою постачають її в Україну. Спочатку закупку на п'ятсот мільйонів євро зробили Нідерланди. Слідом Швеція, Норвегія та Данія скупилися ще на п'ятсот мільйонів доларів. Йдеться, зокрема, про придбання ракет для комплексів П П О «Петріот», розповів Зеленський, і подякував усім партнерам та особисто генсеку НАТО Рютте за налагодження процесу. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Гроші з Європи, зброя зі Штатів. Ще три країни вирішили долучитися до ініціативи постачання Україні американської зброї. Швеція, Норвегія та Данія виділяють для цього близько п'ятисот мільйонів доларів. Кошти мають посилити українську протиповітряну оборону, зокрема завдяки додатковим ракетам для системи протиповітряної оборони «Петріот». Раніше майже таку ж суму на ракети та компоненти для «Петріотів» виділили Нідерланди. Тамтешній міністр оборони розповів у соцмережі Ікс, що вони закуплять у США необхідні складники для П П О, і це допоможе Україні захистити себе і решту Європи від російської агресії. Так написав посадовець. Президент України Володимир Зеленський вже подякував Амстердаму за внесок у посилення української протиповітряної оборони. Політик заявив, що це перший такий крок серед країн НАТО і в час, коли Росія намагається масштабувати свої удари. А ще додав, що рішення Нідерландів стало результатом саміту НАТО в Гаазі, який відбувся двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня. Раніше очільник США Дональд Трамп офіційно оголошував, що США та країни Північно-Атлантичного альянсу уклали угоду про постачання зброї в Україну. За його словами, США вироблятимуть найкращу у світі зброю і продаватимуть її НАТО, а Альянс координуватиме постачання в Україну. Посол США при НАТО Меттью Вітакер розповів докладніше, як працюватиме ця схема закупівлі озброєння.
This is definitely just the first of many.
Нідерланди лише перші з багатьох.
Uh, you're gonna see a series of announcements in the coming weeks.
Протягом найближчих тижнів ви побачите низку подібних оголошень.
You know, when we announced this facility that allowed, uh, our NATO allies to buy U S equipment and provide that to Ukraine for their defense, uh, you know, we had a lot of our allies raise their hands and line up.
Коли ми оголосили про цей механізм, який дозволяє нашим союзникам по НАТО закуповувати американське обладнання та передавати його Україні для оборони, багато з них одразу зголосилися.
A lot of them are coming together in groups, uh, to pool their money and their resources together, uh, to provide those armaments and, and ammunition.
Деякі країни об'єднуються в групи, щоб разом фінансувати та постачати зброю і боєприпаси. І саме в цьому полягає суть НАТО – платформа для комунікації між союзниками, спільного обговорення проблем і пошуку рішень.
And so, you know, it was, it's, it's the whole purpose of NATO, and what makes this alliance the strongest is this platform we have to communicate amongst allies and to really talk about
Це і робить наш союз найсильнішим у світі.
Щойно вдасться знизити ціну на нафту на десять доларів, Путін зупинить війну. Таку думку в інтерв'ю телеканалу сі ен бі сі висловив Дональд Трамп. Американський президент вважає, що російська економіка не витримає такого тиску, бо і так перебуває не в найкращому стані. Президент США також розповів, що організація країн-експортерів нафти ОПЕК плюс планує збільшити видобуток нафти, і це вже впливає на ринок енергоносіїв. Окрім того, Трамп пригрозив впродовж наступної доби значно підвищити мита для Індії через купівлю російської нафти. Саме Нью-Делі, вважає американський президент, не тільки купує величезні обсяги російської нафти, але й продає значну частину придбаної нафти на відкритому ринку, отримуючи величезні прибутки. А ще політик дорікнув індусам, що їм байдуже, скільки людей в Україні гине від рук російської військової машини. У Нью-Делі із обуренням відреагували на випади очільника США. В тамтешньому ем зе ес кажуть, що цей імпорт призначений для забезпечення доступних цін для їхніх громадян. Але, окрім цього, нагадали Вашингтону, що саме вони колись і заохочували цей імпорт, оскільки це мало зміцнювати стабільність світових енергетичних ринків. А ще дипломати нарікають, країни, які критикують Індію за імпорт російської нафти, самі ведуть торгівлю із державою-агресоркою. Скандал довкола соцвиплат для українських біженців в Німеччині. Посол Олексій Макеєв розкритикував заклики скасувати соцдопомогу українцям. Дипломат в інтерв'ю місцевій радіостанції заявив, що українські біженці не є проблемою і закликав не робити із наших громадян цапів відбувайлів. Напередодні прем'єр регіону Баварія висловився за припинення допомоги українцям, бо це, на його думку, заважає їхній інтеграції на ринку праці. Заклики скасувати матеріальну допомогу лунали і раніше. Тоді це стосувалося лише чоловіків з України віком від вісімнадцяти до шістдесяти трьох років. Але далі заяв справа не пішла. Німеччина, відповідно до торішніх даних, виплатила майже сорок сім мільярдів євро цього виду соціальної допомоги. Із них українці отримали лише трохи більше шести мільярдів. Чотири людини із родини напередодні в Іванковичах під Києвом поховали маму, двох її синів та брата, які загинули в будинку у Святошинському районі, куди минулого тижня поцілила російська ракета. У тій квартирі вижили лише двоє – бабуся, пані Катерина, за долею якої в перший день стежила вся країна, та її молодший син Євген. Десятирічний онук Андрійко із батьком залишилися живими тільки завдяки тому, що в ту ніч були на дачі. На поховання з'їхалося чи не все село. Кажуть, родина була просто зразкова, надзвичайно дружня і дуже весела. Селяни обіцяють, не покинуть маленького Андрія та його батька і допомагатимуть їм, скільки стане сил.
І спогадами про ніч, коли російська ракета знищила її будинок і вбила її батьків, з Т С Н поділилася двадцятитрирічна Вероніка Осінцева. Її тоді виштовхнуло із дев'ятого поверху, і вона дивом вціліла. Кореспондентка Т С Н Олена Гущик спілкувалася з Веронікою перші години після російської атаки. І ті кілька секунд, на яких вона згадує про пережите, облетіли усі, зокрема і світові ЗМІ. На п'ятий день після трагедії з Т С Н вона поспілкувалася знову. Вероніка вже бачила свій зруйнований будинок у новинах. Унизу двадцять вісім портретів загиблих, поміж яких фото її батьків. Вона пам'ятає, як її рятували із вогню, і поділилася, де і з ким буде жити після виписки. Цю розмову ви можете вже відшукати на ютуб-каналі один плюс один. Там про лікування, яке чекає дівчину, і про допомогу багатьох українців, якої вона не очікувала.
Я не думала, що таке буває. Я думала, що людям все одно на одне одного, і тим паче на мене. Якась дівчинка просто нікому не відома, окрім своїх близьких знайомих. І ось такий розголос, ну, для мене це якесь диво.
Чи підлягає відновленню зруйнований російською ракетою перший під'їзд житлової багатоповерхівки у Святошинському районі столиці, має встановити інструментальна експертиза. Про це повідомили представники місцевої влади на зустрічі із мешканцями. І хоч розбори завалів на місці трагедії завершили ще минулого тижня, наслідки атаки мешканці інших під'їздів та будинків поруч долають дотепер. А експертна група, яка оцінила б збитки, досі не навідалась на це місце. Кореспондентка Т С Н Аліна Лісова була на зборах і про все розкаже докладніше.
Це той самий під'їзд, а точніше місце, яке лишилося від під'їзду дев'ятиповерхівки у Святошинському районі столиці. Сюди тридцять першого липня прицільно влучила російська ракета. І майже через тиждень після ворожої атаки тут зібралися мешканці, аби почути відповіді від влади, коли чекати їм на компенсації, відновлення житла і чи взагалі можливе відновлення цього зруйнованого першого під'їзду. У приміщенні актової зали місцевого ліцею не проштовхнутися. На громадські збори з головою ер де а та представниками служб людей прийшло чимало.
Ми сьогодні зібралися для того, щоб людям пояснити наші подальші дії, що ми будемо робити. За тридцять перше число того місяця у нас було пошкоджено тридцять будинків, п'ять закладів освіти. Два будинки було сильно пошкоджено, один частково зруйнований.
В залі вмістилися не всі і дізнатися бодай щось намагаються, прислухаючись поблизу вікон або у тих, хто першими виходить з будівлі.
Що вони сказали? Що запросила фірма якась сто тисяч, Ні, запросила за експерт дому сто тисяч. Для них це для міста дорого. Вони будуть виставляти на тендер. Фірма, яка знайдеться, буде робити експертну оцінку.
А чого тендер?
Скільки це, скільки це часу буде длитися, невідомо.
Який тендер?
Людям плити на голову попадають, тоді вже не треба експертна оцінка.
І про який тендер може йти зараз мова?
Да.
Його треба у людей жити ніде.
Про те, що хто ставить...
Здається, незадоволені почутим і подружжя Наталії та В'ячеслава Бабкіних. Вони мешкають у другому під'їзді будинку, куди був приліт. Кажуть, їх квартира вціліла, втім, чи безпечно там знаходитися, не знають.
Сусіди деякі вже дивляться, що там тріщини пішли по стінах, по стелях. Нас запустили, а завтра буде десь тут щось вибухати і складеться інший під'їзд. Ніхто ж не знає, чи можна нам жити там, нам же ніхто не сказав.
Майже через годину від початку зборів до схвильованого натовпу на вулиці виходить Борис Работнік, очільник департаменту будівництва та житлового забезпечення К М Д А.
Для того, щоб зробити експертизу, провести тендер. Якщо запит цінових пропозицій, коли він проводить, і по запиту цінових пропозицій дають менше ста тисяч гривень, то він йде по запиту цінових пропозицій, це відбувається експертиза на протязі двох тижнів. Якщо вище ста тисяч у нього пропозиції, то він зобов'язаний проводити, проводити відкриті торги. Тому це на п'ятнадцять днів ще буде більше проводитись ця експертиза.
Втім, люди не стихають, їх цікавить головне – де жити впродовж усього часу, коли буде відбуватися тендер і, власне, сама експертиза.
Власники квартир, ще раз кажу, подають документи на, по програмі «Турбота» на сорок тисяч одноразова допомога. Якщо у вас нема де жити, будь ласка, підходьте, будемо вас поселяти.
Держава підтримає усіх постраждалих. Таку обіцянку постраждалим мешканцям дав президент Володимир Зеленський, коли на другий день після трагедії приїздив до будинку. І наголосив, звітувати йому особисто будуть усі відповідні міністри.
Розберуться міністри, зроблять дуже швидкі рішення, щоб вам допомогти. Ми не будемо чекати місяця, я не хочу вас зараз завантажувати бюрократією. Я попросив завтра терміново їх зустріти. Вони вже все підготували, що потрібно зробити, щоб у вас були і гроші, щоб ви розуміли, де жити, щоб була ясність.
Вже на початку цього тижня прем'єрка Юлія Свириденко повідомила, уряд розробив новий механізм, який дозволить прискорити і спростити процедуру відновлення пошкодженого майна. І можна не чекати на завершення експертизи, а починати ремонти у помешканнях вже зараз. Усі дії фіксуватимуть в електронній системі, фінансуватимуть відновлення із місцевих бюджетів або міжнародної допомоги. Аліна Лісова, Володимир Парахонський, Андрій Колісник, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Держава забезпечить житлом лікарів, які працюють у сільській місцевості. Про це заявили у Міністерстві охорони здоров'я. Профінансують купівлю службового житла для тих медпрацівників, які працевлаштувалися у комунальних медзакладах на найбільш затребувані вакансії. Користуватися цим помешканням медики можуть на період роботи. Подати заявку можна впродовж ста двадцяти днів із моменту працевлаштування. Пріоритет у забезпеченні житлом визначатиметься за результатами аналізу даних із єдиного веб-порталу вакансій у медзакладах. І нині на порталі розміщено майже тисяча вакансій, і переважна більшість – це лікарі. Найбільше бракує кадрів у Житомирській, Одеській, Кіровоградській, Волинській та Дніпропетровській областях, каже міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко.
Перший е, бюджет сто мільйонів, розраховуємо, що десь сто двадцять - сто тридцять квартир можна спокійно купити. Ключова задача, щоб робоче місце було в сільській місцевості і житло в тридцятикілометровій зоні від цього робочого місця. Після десяти років роботи в цьому закладі і проживаючи в цьому житлі, медичний працівник має право на першочергове право на його приватизацію.
Чоловіка, який погрожував пістолетом та гранатою працівникам Т Ц К, затримали в Черкасах. Співробітники територіального центру комплектування зупинили його, аби перевірити документи. На цих кадрах видно, як він тримав у руках пістолет, а далі узяв ще й гранату. Поліції кажуть, він висмикнув чеку та погрожував підірвати боєприпас, а також узяти працівників центру комплектування у заручники. Загалом мав при собі три гранати. На місце приїхали кілька патрульних екіпажів і близько години зі зловмисником тривали перемови. Його затримали. Звідки в нього зброя, слідчі поки що не коментують. У поліції відкрили провадження одразу за кількома статтями: незаконне поводження зі зброєю, погрози службовим особам та перешкоджання діяльності З С У та військових формувань. Затриманому загрожує вісім років за ґратами. Що бачить Тарас Шевченко у різних куточках світу? Відтепер може побачити кожен охочий. Для цього треба лише завітати до парку Шевченка у центрі столиці. І там громадська організація Ukraine Wow разом із Міністерством закордонних справ відкрили інсталяцію «Світ очима Шевченка». Це величезний бюст поета, всередині якого можна почути вірші Шевченка у виконанні Богдана Ступки, перевірити знання про великого кобзаря, а головне – віртуально переміститися в міста по всьому світу, де встановлено пам'ятники видатному українцеві. Загалом на планеті їх понад тисячу. У цій інсталяції можна побачити краєвиди вісімдесяти міст, і саме так, як бачить їх монументальний Тарас. Серед вічок є одне, в якому відвідувач побачить лише темряву. І це те, що сьогодні бачать пам'ятники в Україні у захисних конструкціях. Автор художнього задуму – український митець Сергій Западня. Інсталяція «Присвята» працюватиме в парку імені Тараса Шевченка до п'ятнадцятого серпня, ну а потім стане частиною великої виставки Ukraine Wow, що відкриється до Дня Незалежності.
Ти буквально можеш побачити вигляд е, з цього пам'ятника по всьому світу. Е, це е, надзвичайно насправді, тому що це такий момент е, гордості, яким ти хочеш пишатися, е, що це саме український діяч.
Тарас Шевченко – це про свободу, Тарас Шевченко – це про незалежність, Тарас Шевченко – це про боротьбу за нашу державність. Фактично, він знаходиться поза часом. І важливо говорити зараз про Україну мовою не тільки дипломатії, не тільки мовою військовою, але говорити про Україну м'якою силою, інструментом публічної дипломатії.